Винагороду готові заплатити людині, яка порекомендує е, нам працівника на склад. Якщо цей працівник пропрацює там місяць-півтора і е, ведемо його в штат, буде в нас працювати, е, людині, яка приведе, можна, якщо його так сказати, е, заплатимо винагороду і доволі таку непогану, я вважаю. Хто, хто хоче, хоче заробити таким способом, шукаємо хлопця на склад, пакувальника, кладовщика. Е, Будемо раді резюме його, обговорення, деталі роботи. Зараз складається така ситуація, що важко, дуже важко знайти хлопця на склад. Ну, розумієте самі, чому так. Тому приходимо до, до таких уже мір, до таких мір. Ця посада взагалі-то називається headhunter, які в компаніях шукають людей, підбирають такі, таким чином персонал і отримують за це кошти. А, тому будемо раді співпраці. Є такі люди у вас: Київ, вулиця Кібальчича, Троєщина орієнтовно, ну, найближчий такий масив, бульвар Перова. Хто десь поряд працює або в змозі їздити, звертайтеся.